Футбол двадцять чотири крапка ю а. Вгадуй результати матчів і вигравай крутезні призи.
Сили оборони вдруге за час Великої війни уразили в порту Севастополя підводний човен Чорноморського флоту Російської Федерації "Ростов-на-Дону". Він затонув дослівно. Сили оборони України завдали ударів по підводному човну та зенітно-ракетному комплексу С чотириста ворога в тимчасово окупованому Криму. Так, за підтвердженою інформацією, вчора підрозділами ракетних військ у взаємодії з підрозділами військово-морських сил Збройних сил України суттєво пошкоджено чотири пускові установки зенітно-ракетного комплексу «Тріумф». Також в порту Севастополя успішно уражено підводний човен Чорноморського флоту Російської Федерації "Ростов-на-Дону". В результаті влучання човен затонув на місці. Зазначив, відповідний човен Б двісті тридцять сім "Ростов-на-Дону" є одним з чотирьох підводних човнів класу «Кіло», здатних застосовувати ракети «Калібр». "Ростов-на-Дону" був введений в експлуатацію двадцять шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Як зазначили в Генштабі, тринадцятого вересня минулого року внаслідок української ракетної атаки судно зазнало суттєвих ушкоджень. В подальшому здійснювався його ремонт та відбудовувалося випробування в акваторії Севастопольської гавані. Вартість підводного човна оцінюється у триста мільйонів доларів. Є вже уточнена інформація наслідків удару по аеродрому в Морозовську вчорашньому. Також хочу вам про нього розповісти, тому що ми бачимо, що на південь е- нашої країни опрацьовуються позиції ворога. Ну от, власне, зараз ви бачите прекрасні кадри прильоту по Морозовську, і вже точно відомо, що там було знищено склад боєприпасів, серед яких були і, відповідно, керовані авіабомби. Також на шляху до нашого кордону було ліквідовано і нафтобазу Російської Федерації, Каменська база, і також там дуже і дуже хороші загоряння. Що ж, рухаємось далі. Якщо розповісти вам більше про те, що відбувається в Криму, так от речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук повідомив, що наразі в Криму ворог використовує п'ять аеродромів, але два з них вже без авіації. Відповідно, це все наслідки удару наших сил оборони. А якщо згадувати про а, вчорашній день, так, тому що вчора ми здобули першу медаль а, на Олімпіаді в Парижі. Скарбничка України поповнилась першим золотим олімпійським золотом ігор в Парижі. Медаль найвищого гатунку нам принесли наші дівчата з фехтування на шаблях. У фіналі Україна перемогла Республіку Корею з рахунком сорок п'ять сорок два. Збірна України у фіналі була представлена Ольгою Харлан, Аліною Комащук та Юлією Бакастовою. Більшість часу матчу Україна програвала, і перед останньою зміною наші дівчата поступались тридцять сім На останньому етапі Ольга Харлан зрівняла рахунок, потім вивела команду вперед і принесла перемогу. Завдяки виграній медалі Харлан стала рекордсменкою України за найбільшою кількістю медалей Олімпійських ігор. В Ольги шість нагород, завдяки яким вона обійшла Яну Клочкову з п'ятьма медалями. Це Олімпійські ігри Франції зараз відбуваються. Сьогодні також буде вже екватор проведено ігор, і будемо стежити за нашими спортсменами. Вони далі захищають наш прапор і прославляють Україну на весь світ, згадуючи, нагадуючи. І, до речі, Ольга Харлан в коментарях перед поєдинком після нагадує, що не всі спортсмени змогли прибути на Олімпіаду через повномасштабне вторгнення Російської Федерації.